Оце дивіться, хлопці, техніка. Техніка. Я орав, показував. Зробив дядькові культивацію, бо дядько повірив в себе, думав, що він 24-кою куботою, культиватором з боронами зробить не гірше Лемкіна. То не Лемкін. Ну, то отак робив дядько з боронами своїм культиватором під посів. Бачите, не бачите. Ну, а так зробив бумець з куботою. Чорнозем мусить бути каток. Ну, а тут я йому порадив, він щось там почав горати, блядь, щось воно не оре, бо в нього плуг заржавів. Я то просто по бараболі скультивірував. І тут вийшло ще ліпше, ще ліпше, як там. І то, хлопці, техніка. Техніка має бути отака, під 30 коней, японська.